На четвертий рік війни секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов заявив, що необхідно завершити антитерористичну операцію на Донбасі і перейти до нового формату захисту країни від гібридної війни з Росією. Чи справді ця ідея є реальним пошуком виходу з глухого мінського кута? Що стоїть за словами Турчинова про завершення антитерористичної операції? Якщо закінчиться АТО, то що почнеться після? Говоримо з Миколою Маломужем, екс-головою Служби зовнішньої розвідки України. Мене ж звати Андріана Мартинів, це «Експертна думка». Вітаю вас. Пане Миколо, вітаємо вас у нашій студії. Ось Олександр Турчинов вважає, що в Україні потрібно завершити АТО і перейти до нового формату захисту країни. Як вважаєте ви і взагалі про який новий формат йде мова?
Ну, чітко пан Турчинов не визначив, що він мав на меті, тому що спочатку ми планували дійсно перейти до формату, можливо, навіть воєнного стану, в період агресії дуже активних бойових дій на Сході, коли це було актуально, і особливо в окремих регіонах. Не по всій нашій державі, а дійсно в тих регіонах, де перебували і війська, де були активні наступальні операції. Тоді якраз рекомендували і наші військові, і експерти, і дипломати, і е, якраз державники високого рівня, що перейти за цієї нової моделі, змінити законодавство і, відповідно, вийти на модель ефективного захисту. Зрозуміло, що і президент, і ер ен бе о, і пан Турчинов говорив, що у нас достатньо механізмів, і якраз модель АТО, вона дуже ефективна, і ця модель була сприйнята, я прямо скажу, безпосередньо спілкуючись з американцями, керівництвом США, включаючи Трампа, Пенса, відповідно, Німеччиною, нашими, так сказати, партнерами, Францією, іншими учасниками. Тобто ця модель була і підтримана нашими партнерами, стратегічними, я в першу чергу підкреслюю, і ніхто не заперечив. Тому де сьогодні просто трошки дивно виникає ситуація, чому це через три роки фактично активних бойових дій, а сьогодні більш заспокоїлись після перших, так сказати, місяців тих воєнних операцій, виникає така ідея. Сьогодні ми повинні говорити не про пріоритет якусь зміну чисто формально, законодавчу, а якраз зміна якраз форматів регулювання. Це основа основ, що ми якийсь додатковий закон несемо, або якісь коректування, так сказати, програму сьогоднішньої розбудови Збройних сил. Це важливо, але воно не вирішальне, тому що не повпливає на ситуацію ні на ефективну оборонну безпеку і, відповідно, забезпечить вихід на мирний, на мирний процес. Оце сьогодні основна проблема. Для чого це проводиться? Можемо додатково, дійсно, я погоджуюся з частинці того, що ми можемо додатково прийняти законодавчі акти, розширити повноваження, наприклад, Міноборони в цій сфері, але від цього змін не буде. Тому що в даній ситуації фактично вже злагоджена система між Міноборони, ес бе у, Нацгвардією, відповідно, прикордонниками, вона вже працює. І тому особливо щось мінятися в цьому форматі не передбачається, але саме головне, Що цей формат не передбачає врегулювання ситуації звільнення цих територій. Тому що і президент України, і секретар ер ен бе о заявив, що це буде механізм реінтеграції, тобто повернення цих територій до України. Не буде, я просто можу стверджувати, тому що нічого не міняється. Чергове прийняття якогось закону, якщо нема практичних механізмів, а тим більше моделі дій, вона не приведе до ефективного повернення цих територій, а для цього треба інший формат, який дійсно сьогодні пропрацюється на більш широкому рівні.
Про який інший формат глобальний, не точковий, ви зараз говорите? Який цей третій варіант?
Те, який дійсно пропонувався, знову я звертаю увагу, президенту, Раді національної безпеки і оборони, керівництву нашої держави, поряд з мінським форматом, нормандським форматом, ефективно співпрацювати з представниками Великої Сімки, а тепер двадцятки, для того, щоб вийти на широкий формат регулювання ситуації. Але можу стверджувати, маючи контакти з лідерами цих країн, і двадцятки, і ширший формат, що вони ніколи не підуть на ефективні моделі тиску на Путіна, якщо не буде зацікавленості, наприклад, в першу чергу, своїх країн. Керівництво США, Європи, Китаю, Індії, я говорю про двадцятку. Але коли цей формат буде? Коли дійсно будуть реальні загрози світу і реальні загрози цим країнам. Оце формат нових контраційних сценаріїв Росія, НАТО, Росія, відповідно, гонці озброєнь і регіональні конфлікти, які сьогодні виникають, і, відповідно, бережуть ракетоносці ядерні, підводні човни ядерні. Це передумова нових контраційних сценаріїв, які дійсно загрожувати можуть бути і США, і Росії, відповідно, і Китаю, і Європі, і всьому світу. Тобто це всьому людству. У цій ситуації, спілкуючись з керівництвом США, європейських країн, Індії, Китаю, Японії, інших, навіть Австралії, вони говорять, оце да, оці проблеми суперактуальні для нас. Ми готові виходити на формат регулювання великих проблем, і де детонатори знаходяться, от ті гарячі точки, ось Украина. Тому що треба вирішити питання, щоб не розгортання не було цих сценаріїв глобальних і небезпечних і для них. Вирішують питання України за окремою дорожньою картою, але вже вирішують ці глобальні проблеми, відповідно проводячи, готуючи групи високого рівня, готуючи великі міжнародні саміти, типу Хельсінкських угод, готуючи порядок денний і, саме головне, юридично зобов'язуючі документи, не Будапештський меморандум, який не мав юридичних наслідків. Я сам був учасником його підготовки, ми заперечували такий формат на свій, свій час. А юридично зобов'язуючі документи і друга складова – механізм реалізації. Хто це зробить? Це повинні бути на першому рівні, це керівники країн двадцятки, Росії, України, поставити критичні умови Росії, що вона не посміє відмовитися, тому що будуть вони і критичні для Російської Федерації, і напрацьовано вісімнадцять пунктів критичних для Росії, включаючи і особисті проблеми Путіна, не тільки росіян і тому подібне.
Пане Микола, про ті переговори, які Украина має проводити з країнами Великої Сімки, ми продовжимо буквально за декілька секунд. Не перемикайте, за мить повертаємося в студію.
Микола Маломуж, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, є гостем експертної думки. Отже, пане Микола, ви зауважили про те, що мають бути переговори з країнами Великої Сімки і в більш ширшому форматі. Але у нас доволі багато різних переговорів, різних меморандумів, про які ви самі зауважили, що вони фактично не породжують жодних юридичних наслідків. Президент України чи, може, Верховна Рада України, які вони повинні застосувати важелі впливу або що запропонувати цим країнам, щоби залучитися їхньою підтримкою, і у зв'язку з цим про який новий формат ми говоримо? Ми тоді говоримо про відкрите оголошення війни?
Ні, якраз в цьому форматі передбачається мирний процес. Він влаштовує всіх. Ніхто, я скажу, ні американці, ні європейці, ні китайці не готові до війни. Навіть росіяни при такому розгортанні ситуації це приведе до катастрофи світу, не Росії, а світу. Це буде глобальна ядерна війна, якщо такий сценарій гірший брати, якщо холодна війна приведе до, відповідно, регіональних конфліктів, а тоді застосування неядерної зброї, а пізніше, відповідно, коли вже пріоритети стануть на порядок денний, може і ядерний, оце катастрофа буде. Щоб не допустити цієї катастрофи, це основна мотивація для всіх країн, особливо самих більших – Америки, Європи, Китаю, інших, щоб вийти на модель врегулювання мирного процесу, не війни. І наша позиція сьогодні надзвичайна, акцентуючи увагу на інтересах світових проблем, нового світопорядку, нового миру світу, тому що і ми в цьому зацікавлені, щоб нас не знищили разом із іншими країнами, і, відповідно, давати оцю модель і американцям, як ми даємо зараз Трампу, Пенсу, прямо, Меркель, Кемерону, давали раніше, тепер уже Терезі Мей, Макрону, Сі Цзіньпіну, глави ка ен ер, це ми не просто в теорії, а реально. І сьогодні позиція президента повинна бути не просто ми мінський процес підтримуємо, виходимо на новий формат. Три роки прийшлося його переконувати, і зараз президент поступово визріває. От зараз буквально. Уже, може, американці давайте підключимо, а давайте ще підключимо інші потужні країни. Чому? І дуже важливо, чому ще був Китай, Індія, Японія. Тому що, працюючи, наприклад, з Америкою і Європою, Росія мотивує, а в нас є альтернатива до Китаю, поставка газу, нафти і тому подібне. У нас альтернатива є до Індії, технології там і тому, ми під санкціями цих країн, це величезні економіки світу. Там знаходиться два з половиною мільярди тільки людей. Я не говорю нові технології, нові економіки, які в конкуренції з США. А ми тут поєднуємо всі інтереси світові, тому що загальна проблема світу – це безпека. От ми на цьому форматі і майданчик формуємо, який дійсно формує новий світопорядок. Але пам'ятаєте Хельсінські угоди? Там же зібрали сорок п'ять країн світу, коли ми стояли на межі ядерної війни світової. Зараз набагато гірша ситуація, набагато сильніші ресурси знищення людини. Оце повинно спонукати. І наш президент повинен якраз ініціювати цю проблему, виходячи з глобальних проблем, і показати, що сама гаряча точка, крім Сирії, це Украина, яка може привести до зіткнення величезних систем протистояння і привести до катастрофи. Що треба зробити? А цю гарячу точку, так сказати, вирішити. Під егідою тієї Великої Двадцятки, змусити Росію під егідою загроз, які вони можуть бути, вийти на дорожню карту. Але юридично зобов'язуючи програму дій. Америка, Європа, Росія і Китай, Індія, Японія, Украина. Оце в цьому форматі вирішить проблеми. Не мінським форматом, не контактною групою, яка нічого не значить, і при всій повазі до учасників, і відповідно не мінські угоди, які не мають ніякого статусу, і саме головне – механізм реалізації.
Пане Микола, ви точно та людина, яка знає, як відбуваються такі процеси за ширмою. Питання безпеки, світової безпеки, звісно, глобальне питання. Але от що конкретно Украина може запропонувати таким світовим лідерам, гігантам, щоб вони змінили свій курс із такої всеохоплюючої стурбованості процесами, які відбуваються в зоні АТО, до реальної та конкретної підтримки в тому масштабі, в якому ви говорите? Це ж мають бути якісь чіткі і е, це має бути така шахматна гра. Тобто наш президент, наша Верховна Рада повинні мати чітку стратегію. І от що ви зараз в нашій студії можете назвати? Що вони можуть запропонувати, щоб ця підтримка стала реальною?
А от е, сама мудра позиція – це подивитися очима американців, європейців, китайців, індусів, і навіть і росіян, як би вони на що б вони пішли, які їх проблеми хвилюють. Я спілкуючись якраз в грудні до інаугурації, перед інаугурацією з командою Трампа, всіма, включаючи перших осіб, других і третіх і тому подібне, їх турбує питання безпеки, глобальної безпеки, недопущення знищення Америки, ядерної війни, і питання економіки американців. От якраз наша проблема – це світова безпека, яка хвилює кожного. І виходити з їх також інтересів і наших спільних інтересів. І оцю програму, які вісімнадцять пунктів, це, так сказати, відпрацювання нової моделі, так сказати, нового світопорядку, а це юридично зобов'язані документи, це стабільності кордону, включаючи Крим, це, відповідно, обмеження стратегічних ядерних озброєнь, включаючи гіперядерну зброю, це окремий ще договір в рамках оцього форуму, це, відповідно, допущення розгортання тактичних ядерних озброєнь, це спільна проблема боротьби з міжнародним тероризмом, Ісламська держава, сто дві країни світу. Тобто я зараз не буду перераховувати всі вісімнадцять пунктів, але я просто не просто теоретично, а практично з цими людьми збираємося кожен рік. Я зараз через сім днів буду в Берліні, де зберуться сто п'ятнадцять лідерів країн світу. На жаль, президента на цей форум не, не запрошують. Але я цю лінію буду вести.
Чому президента не запрошують на цей форум?
Тому що в даний момент, відповідно, ще, мабуть, не, вони не визріли до цього. Це закритий форум буде, не той, який двадцятка навіть буде, а закритий, який проводиться щопівроку. І вони визначають перспективу світових проблем, і економічних, технологічних, безпекових. Це буде розглядатися проблема Євросоюзу, криза, Брекситу, Ісламської держави, це конкретний порядок денний, я розкажу в деякій мірі, і питання України. Оце питання, яке треба, щоб ставив президент на всіх рівнях і за цим конкретними пунктами дій. Але тут обов'язково в цих пунктах обов'язково інтереси світової безпеки і конкретних країн-учасниць. Тоді вони будуть ефективно працювати. Зараз на великих форумах наше питання з силою приймають на четвертому, п'ятій або на десятій позиції. Раніше два з половиною роки були ми перші. От розглядалось на засіданнях, я доповідав перший, а тепер уже згубимо.
От щоб були ми перші і далі, за декілька секунд продовжимо. Не перемикайте, за мить повертаємося в студію.
Микола Маломуж є гостем нашій студії. Отже, ми з вами зупинилися на тому, що, в принципі, важливо зауважити про політику президента. Наш президент вже скоро має мати зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Як ви вважаєте, чи президент буде проводити ту політику, про яку ми зараз з вами говоримо? Чи ця зустріч оправдає себе? Чого нам чекати? Чи це просто буде така формальна зустріч? Зустрілися два президенти, поговорили, стурбованість свою висловили, і в нашій країні все, як і було, так і залишилося.
На жаль, ми на стартовому, так сказати, позиції якраз не, неправильно спрацював, я прямо скажу, коли ми підтримали Клінтон, замість того, щоб рівні відносини були до одного кандидата до іншого. І адміністрація мені то й висловлювала. І на засіданні завершеному, коли виступав глава штабу Трампа, він і сказав, некоректно займати позицію з боку України за одного кандидата. Ми вже отакий негатив мали, але ми її зараз переборюємо різними форматами, що є не якісь особисті протиріччя там між Трампом там, і нашою командою урядовою або президентською, а є спільні інтереси світові. Тому зараз поступово виходимо на модель через неофіційні контакти, все-таки кооперації. Але ще глобальних змін не буде. Хоча ми перші кроки робимо, і президента нашого зорієнтуємо, щоб це якраз формат використати, щоб підключити Америку мінімум зараз до цього процесу, а США тоді підключить як основний організатор інші країни надпотужно. І в цій ситуації, щоб воно не прозвучало, це дуже важливо, що ми запропонуємо. Наш президент оці пункти, наскільки він ефективно покаже зацікавленість в світових процесах, американських процесах, європейських, і які програми дій. Тоді буде сприйнято. Тому що зараз поки ідея така, я просто скажу, американська ідея.
Угу.
Ми зустрічаємося з Путіним, як от з Лавровим, пам'ятаєте, і тут за столом треба Клімкіна показати. Щоб не вийшло так, зустрінемося з Путіним або навпаки, а тоді зустрічається з Порошенком, наче урівноважити кар-, картинка загально і тому подібне.
Чисто для картинки, так?
От цього не повинно бути. Як можемо перебороти? Отими потужними аргументами і конкретним планом дій, які зацікавлені всі країни, і США, Європа, і вся двадцятка, і ми в тому числі. Оце буде виграш. Тоді це суперінтерес, суперконструктив і конкретна програма. Оце супер.
Як ви оцінюєте, президент України має сили реалізувати таку політику?
Ви знаєте, воно не, не вирішується одномоментно. Для цього треба велика підготовка. І вся потуга, чому ми і орієнтували президента, і ем зе ес, от, повинна була націлена на підготовку таких сценаріїв, такої зустрічі, з такої програми. От по неофіційним каналам ми це запустили, але треба підкріпити було ем зе ес, адміністрація, спецслужби, які мають впливи на спецслужби тих же країн, включаючи Америку, наприклад, Це Ер У, Еф Бе Ер, які формують позицію свого президента. Оцей комплексний підхід не спрацював. Чому? Тому що не залучили, в першу чергу, на першому рівні професіонали високого класу, дипломати високого рівня. Я вчора буквально зустрічався з клубом дипломатів України. Це міністр закордонних справ України, заступники, посли, які були в США, в Європі, в інших країнах світу. Говорять, нема дипломатії. Це професіонали сто двадцять вісім дипломатів України, які пройшли двадцять п'ять років в всіх структурах, в самих складних ситуаціях. Точно так же по спецслужбах.
Розвідки повинні націлити свої зусилля разом з партнерами С Ш А, Європи, інших країн, щоб ті колеги орієнтували на цей формат підтримки. Це комплексний підхід, який готують підґрунтя для переговорів. А тому, що нас сьогодні президент приїде десь, проговорить і скаже, да ми підтримуємо, і санкції підтримуємо, якусь там нелетальну зброю надамо, може в якійсь ситуації, якась буде співпраця, трохи грошей дамо. І так в плані рівноваги, наче з Путіним працювали. Оцей формат не працює. Тут треба реальні кроки. І що люблять? В першу чергу американці, європейці. Конкретика, конкретна мотивація і їх особиста, як урядовців, зацікавленість.
З ваших слів я зрозуміла, що були допущені певні помилки. Певні помилки, які аудиторія, глядачі, громадськість могла не помітити, тому що це такі внутрішні, заширмові процеси. Станом на сьогодні їх можна виправити?
Можна, але потрібна велика робота. І президента особисто, і дипломатії нашої, і спецслужб, і тих потужних діячів, от ми зараз, які мають впливи за кордоном, перше в С Ш А.
Кадри в нас такі є, правильно я розумію?
Є, але треба їх залучити сьогодні і в адміністрації, і ем зе ес, і в спецслужби, і вони можуть спрацювати разом.
Угу. Пане Микола, в нас також є питання від нашого партнера, сайта «Обозрівателя». Давайте я зараз вам коротко їх задам і очікую на коротку і чітку відповідь.
Угу.
Отже, чому формат АТО вирішили змінити саме зараз?
Я думаю, що це більш кон'юнктурний підхід, показати суспільству, що ж ми щось міняємося і якась є перспектива. І друга складова, яка може бути негативна, це в деякій мірі використати в внутрішній боротьбі, наприклад, вибори або подавлення якоїсь моделі, так сказати, незалежних, так сказати, рухів, політичних структур і тому подібне. Я б не хотів, щоб другий сценарій він був реалізований от таким способом, як декларується зараз, начебто через зміну системи АТО.
Угу. Чи не призведеться до активізації бойових дій на лінії фронту?
Практично не приведе, якщо ми не будемо, так сказати, десь ініціювати якісь масштабні наступальні операції, тому що Росія цього чекає. Вона вже готує багато дивізій на, на кордоні, і якщо ми розпочинаємо таку масштабну операцію, вона буде навпаки ініціювати свої військові операції широкомасштабні і звинувачити нас на рівні ООН і на всіх форматах, і нормандському, що ми порушуємо Мінські угоди.
Ну, останнім часом є доволі багато заяв від Олександра Турчинова. Ось, наприклад, Володимир Фесенко вважає, що Турчинов робить войовничі заяви, щоб підняти рейтинги. Як вважаєте ви?
Уже Олександра Валентиновича дуже непогано знають. Відповідно, в даній ситуації особливо суспільство не реагує, тільки епізодично. От, ну, він постійно говорить про нові наступи, про нові ще якісь спецоперації, але вони ніколи не реалізуються. Ми от кожен раз по ньому даємо коментар, от, професійно, нормально, об'єктивно. Не треба ініціювати ту ситуацію, яка зараз нереальна. Треба говорити про прогрес, про які зміни проводити, які переговори проводити, яку модель системи оборони безпеки вибудовувати, що ми сильні були. А не говорити, що нас будуть нападати, а воно нічого не стається, наче хто постійно про вовка говорили, що вовк-вовк буде, а його немає, а тоді, коли вже він появиться, вже не готові.
Як ви вважаєте, питання АТО є предметом передвиборчих спекуляцій уже сьогодні?
Я ж рахую, що так, частково це буде використовуватися, і навіть для того, щоб не допускати якихось дострокових виборів, якщо вигідно буде політичне керівництво держави, будуть використовувати модель АТО або зміну, наприклад, формату на введення воєнного стану, а це передбачає згідно Конституції відміна всяких виборів.
Пане Микола, дякуємо вам. Нагадую, що в нашій студії був пан Микола Маломуж, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України. З вами була Андріана Мартинів. Побачимось.